Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Рівно півроку тому в селі Княжичі під Києвом сталася перестрілка між різними підрозділами поліції. Внаслідок тієї стрілянини загинуло п'ятеро правоохоронців. Отже, минуло шість місяців. Це цілком достатній час для того, щоб знайти винних у трагедії і передати справу до суду. Але офіційне слідство чомусь не поспішає говорити правду про те, що сталося тієї ночі. Розслідування Генпрокуратури досі не закінчено і взагалі невідомо, чи буде хтось покараний за п'ять смертей поліцейських. Що приховують високі чини про криваву ніч в Княжичах, дізнавався Олександр Курбатов.
Село Княжичі під Києвом. четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року ось на цьому місці біля будинку номер двадцять два по вулиці Шептицького під час нічної перестрілки між різними підрозділами М В С України загинули п'ятеро поліцейських. Двоє співробітників поліції охорони, двоє співробітників оперативної служби та начальник відділу КОРД. Убиті через трагічне непорозуміння, зауважив радник міністра внутрішніх справ нардеп Антон Геращенко за кілька годин після стрілянини. У споруджуваному приватному будинку були розміщені поліцейські розвідники, завдання яких було стежити за обстановкою і подати команду на затримання бандитів. В цей час в сусідньому будинку в автоматичному режимі спрацювала охоронна сигналізація. На місце прибув наряд Держслужби охорони, який помітив і затримав двох поліцейських розвідників. Далі між співробітниками Д С О та групою захоплення сталася перестрілка, яка забрала п'ять життів. За версією Геращенка, правоохоронці вичікували у засідці грабіжників. Мовляв, зловмисники так і не вдерлися до оселі, бо почули стрілянину і втекли. А оперативники наздогнали міфічних злочинців вже у Києві. Пізніше прокуратура кардинально змінила хід розслідування. Тепер у трагедії звинувачують тих, до кого раніше не було запитань – охоронців.
Працівники поліції охорони Д С О, які прибули на виклик уже після того, як перша хвиля грабіжників від'їхала. Вони винесли з уже пограбованого приміщення елітні, як кажуть, спиртні напої. І тут помітили розвідників, які за цим слідкують. Затримали їх, а далі відбулося те, що відбулося.
Микроавтобус вот здесь вот.
Головним критиком нової версії прокурорів став Олександр Орлов.
То есть они приехали
Батько загиблого командира екіпажу охоронців обурений звинуваченням на адресу сина.
они везли черный микроавтобус. Мой сын приходил с работы, переодевался, ехал разгружать вагоны. Человек не сидел, не, не шел ни красть, ни обворовывать, а шел зарабатывать своим трудом.
Колишній міліціонер переїхав із Хмельницької до Київської області, щоб довести альтернативним розслідуванням.
Да, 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 да. Как якобы пивал элитный алкоголь.
Прокуратура спотворює факти. З офіційною версією, об'єктом розбійного нападу у Княжичах мав стати будинок номер тридцять по вулиці Тихій. Там ховалася засідка із спецпризначенцями. Але злодії влізли до будинку номер двадцять два на вулиці Шептицького. Усе це бачили розвідники з сусіднього недобуду і навіть повідомили своє керівництво про крадіїв.
Чому допустили завершення пограбування, завантаження в автомобіль, вивіз аж до Києва награбованого і тільки там їх затримали, це також предмет слідства.
Досі не зрозуміло, що злодії вантажили у авто за версією ге пе у. Адже власниця будинку запевняла, із її будинку нічого не зникло.
Да, там пару картин было. Картины, громко сказано, картины, репродукции, даже не репродукции, картинки. <laughs> Картинки, просто парочку было снято. Ну, видно, что просто искали, как обычно, за картинами там сейфы. Ну, наверное, такое проверяли, но у нас этого нет.
На спрацювання сигналізації приїхав екіпаж Де Ес О і викликав підмогу, побачивши сліди зламу. По слідах під парканом охоронці знайшли розвідників у недобуді і затримали їх. І за кілька хвилин почалася стрілянина. Ключове питання – хто перший спустив гачок? Якщо спецпризначенці із КОРД – це фактичний розстріл охоронців і розвідників, вважає Ігор Чудовський, який кілька років поспіль викладав планування і проведення операцій з затримання озброєних злочинців і визволення заручників.
Задача для полицейских – это задержание и предание суду преступника, а не исполнение приговора на месте смертной казни. У нас нету смертной казни. Кто-то боялся, что сотрудники органов внутренних дел, которые э, начнут сливать информацию, пойдут и полетят большие чины.
Генеральний прокурор стверджує, що стрілянину почав представник охорони.
Експертиза чітко встановила, що першим вистрілив один із працівників поліції охорони Київської області, Д С О, як кажуть в народі, який стояв за кам'яним парканом і вистрілив вгору.
Щоправда, слідчі експерименти з відтворенням подій свідчать про інше, розповідає батько убитого охоронця Олександр Орлов.
Первый попавший дом. Первый стрелял той, кто выскочил с машины, кордовец.
И он рассказывал почему, да? Потому что...
Да, потому что что-то сверкнуло в машине. И он испугался, что его уже сотрудников там хотят убить. И он начал стрелять. То, что он их убил потом, это ничего не зависит.
Свідок стрілянини, що не бажає називати своє ім'я, детально розповів, як все було. Двох затриманих у недобудові без обшуку посадили у машину із надписом «Поліція охорони». Туди ж сіли й двоє охоронців. Майже одразу з'явилися фари автівки бійців корду. У цей же час друга група спецпризначенців підтягувалася вздовж лісосмуги, щоб зайти з іншого боку.
І тільки я доходжу до машини, він вилітає, падає на ліве плечо і починає машину розстрілювати. Спеціально їх цьому учать. Він біжить, біжить і падає на лівий бок, і в такому же в положенні лежа на лівому боку починає розстрілювати машину. Він не споткнувся, це однозначно. Першими вони розстріляли наших хлопців. А коли вже прибігли, нас положили на землю, вже я почув два-три автомата, як работало. Уже тільки тоді я почув, як работало два-три автомата. Як я вже лежав на землі.
Свідок каже, що на допиті слідчі намагалися спотворити трактування тих перших секунд. Так до протоколу внесли застережний постріл угору із боку бійців Д С О.
Мене опитували, то на комп'ютер, а я перечитую. Перечитую, і цей слідак допечатав фразу: "Перед стрільбою я чув постріл". Я кажу, а який я, я що, казав про якийсь постріл? Та за що пострілами, там же всі стріляли. Кажу, подожди, тут написано: "Перед стрільбою я чув постріл". Який я не, не чув, кажу, ніякого постріла. Вони вже тоді изначально почали дописувати, що я якийсь постріл. Ах, на лоха, та там хай, да, не прочитає, не, не побачить.
Кордівці не чекали ані швидкої, ані експертів, завантажили тіла загиблих у авто і вивезли, пригадує секретар Княжицької сільради Роман Титарев.
Ми вже знали в півп'ятого ранку, що тут були трупи, а їх на місці не було. Тобто оце було перше підтвердження, що йдуть незаконні дії, бо якби це все було е, е, з кимсь санкціоновано, то вони б чекали оперативну експертну групу.
Зверніть увагу на ці фото з місця подій. Тіло командира корду лежить у багажному відділенні синього мікроавтобусу. Вбитий розвідник у салоні. У вікні видніється дерево і зелений паркан.
Ось ця труба. Ось вона. Ось дерево. Воно трійник такий утворює. Ось зелений паркан. Добре видно, що він металевий. Ось табличка. Ось вона. І от на фотографії видно силует воріт. Локацію із світлини ми відшукали більше ніж за два кілометри від місця стрілянини. Саме тут бійці Д С О блокували виїзд із Княжичів. М В С пояснює трагедію невдалим плануванням. От тільки чи існував хоч якийсь план спецоперації взагалі?
Поліція надала всі матеріали. Хотів би звернути вашу увагу, що не тільки прокуратурі, але і двом депутатам профільного парламентського комітету, які мають всі наявні допуски до держтаємниці, які самі фахові оперативники, генерали Король і генерал Паламарчук міліції. Їм показали весь план операції, їм показали всі дані з грифами.
Ми звернулися за фаховою оцінкою плану операції до народного депутата, а у минулому заступника міністра М В С Віктора Короля.
Нікому. Ні членам комітету, нічого, план операції не показував. Я думаю, цього е, плану операції не було в природі на той момент. А була схема така накидана, вже коли це трапилось, коли подія відбулася, то вже швидко нарисували, де, як, що там стояло, і на цьому базувалася вже публічна інформація, яку подавали.
Масштабну операцію із використанням спецпризначенців у Княжичах М В С виправдовує озброєним розбоєм злочинного угруповання. Злодіїв, що нібито вдерлися до оселі, затримали у Києві біля супермаркету, де ті зупинилися випити кави.
С нами никто не говорил. Меня вытащили, начали бить, и все. Но на коленях простоял я часа три с половиной, а потом еще часа три стояли просто тупо на морозе, руки за спину, без перчаток, без головного убора.
Награбованого у чоловіків не знайшли. Віталій відбув у СІЗО два з половиною місяці. Зрештою, його відпустили під домашній арешт. Зі струсом мозку і зламаним ребром вийшов під заставу Ігор Касян. Оперативник, що отримував нагороди від міністра М В С Юрія Луценка, нині фігурує у гучній справі як ватажок банди.
Мне вменяют, что задумали э, совершить разбойное нападение в Княжичах.
Но я не понимаю, как можно задумать, и кто там мысли читает. И вообще э, с данных коллектива задержанных я не знаю никого.
У день стрілянини у Княжичах Касяна затримали з іншого боку Києва, неподалік від автобазару, куди він приїхав разом із сином-студентом.
Это вот было, как обычная ситуация, когда какие-то, не знаю, там бандиты на улице нападают и налетают, начинают ногами наносить удары, сбивать с ног. Я на коленях, мне в спину удар приходит ногой, вот такой удар обычный. Я падаю в снег, три человека начинают вязать мне руки сзади, а другой стоял и вот так просто начинал бить по голове меня ногами сверху в ботинках.
Касян стверджує, що останнім часом помічав стеження, тому встановив відеокамери у самому будинку і навколо нього. Однак сервер із відео, яке могло б стати алібі, правоохоронці вилучили під час обшуку, а натомість підкинули зброю, розповідає колишній правоохоронець.
Фактически вот здесь прямо обнаружили два автомата. Здесь же был снят сервер, на котором велась запись, которая подтверждала о том, что я находился все дни дома.
Вот того момента, который либо подтверждал бы их точку зрения, либо опровергал бы, это когда это оружие, которое, как оно оказалось там, его, оно было снято вот на эту камеру, да?
Да. Да. И на эту, и еще на две камеры.
За півроку розслідування стрілянини у Княжичах сімох із восьми затриманих випустили під заставу чи домашній арешт. Версія про банду, яку Антон Геращенко порівнював із легендарною чорною кішкою, у стінах суду розчинилась як бульбашка. За смерті п'ятьох правоохоронців вище керівництво Національної поліції Києва і Шевченківського району, що розробило і затвердило план операції, відбулося дев'ятьма доганами і сімома звільненнями.